Вже майже півтора року триває війна. Біженцями стали вже понад шість з половиною мільйонів українців, з них півтора мільйони втекли з України вже цього, дві тисячі двадцять третього року. Це в додаток до тих трьох мільйонів українців, які ще і до війни постійно жили і працювали в Європі. Що робить влада України для повернення українців в Україну? Цілковито нічого. Жодного закону, який би сприяв поверненню українців в Україну, не ухвалено цією Верховною Радою. Чому теперішня влада не є зацікавлена в українцях, які б жили в Україні? Бо ця влада всі свої зусилля спрямовує на своє особисте збагачення. А ось теперішня ситуація в державі дозволяє нещадно грабувати Україну, використовуючи механізми монобільшості влади, а також військового стану, а також шаленої економічної допомоги, яку нам надає Європа і Америка. Тому теперішній владі України ті українці, яких вони самі змусили стати біженцями, є просто непотрібними. Вони є просто зайвими в їх державі. Чому так? Бо повернення українців в Україну вимагатиме радикальних соціальних і економічних реформ, які радикально зменшать той об'єм ресурсів, який пануюча влада в Україні зможе вкрасти. Панове українці, зрозуміємо, що держава, яка потрібна українцям, і держава, яка потрібна е, тим держимордам, які зараз при владі, це є радикально інші держави. Не сприймаємо цю банду, яка панує в Україні, як свою рідну владу, але сприймаємо їх такими, якими вони є насправді. Вони є наші поневолювачі, і вони є внутрішні окупанти. В цій ситуації є два ймовірних можливих майбутніх для нас. Перше, це є дозволити і надалі оцій банді панувати в Україні, і надалі виганяти українців з України, і надалі винищувати українців всіма доступними способами. І другий варіант – це згуртуватись нам в правильну політичну силу та притягнути отих держиморд до справедливої відповідальності. І головне – розбудувати нашу Україну як прекрасну, величну і заможню державу нашого українського народу. Панове українці, час гуртуватись, поки ми ще є. Час гуртуватись, поки ми маємо ще хоч якусь силу в нашій, але, на жаль, не нашій Україні. Слава Україні! Слава величному українському народові!